Біллі Лард розповідає, яка з її кричущих королевів видаляється у своїх дітей. Скрембовані крики королеви, дружба, материнство та підтримка в Голлівуді. Голлівуд – це світ блиску, слави і, що б там не було, жорстка конкуренція. Часто здається, що всі тут для себе. Однак, як показує практика, навіть у такому середовищі реальні, сильні дружні стосунки можуть процвітати. І історія з актрисами Біллі Лард та Еммою Робертс, а також Скайлер Самуельс – яскраве підтвердження цього. Нещодавнє інтерв'ю з Біллі Лардом, в якому вона розповідала про те, як вони та Емма Робертс та збирають своїх дітей разом, це не просто миле спостереження. Це свідчить про важливість підтримки та дружби в галузі, де так легко загубитися. Я сам працював у галузі розваг кілька років, і я можу впевнено сказати, що атмосфера за кадром часто обманює. За яскравими посмішками та бездоганними зображеннями приховують стрес, невизначеність і постійна боротьба за місце на сонці. Тому, коли ви бачите, як актриси, які працюють в одному проєкті, підтримують один одного і навіть збирають своїх дітей разом, це надихає надію і показує, що людські відносини все ще важливіші, ніж кар'єра. Материнство в Голлівуді – виклик та натхнення. Зокрема, історія Біллі Ларда та Емми Робертс демонструє, як материнство може стати об'єднуючим фактором навіть для тих, хто працює в такому напруженому полі, як кіно. Обидві актриси стикаються з тими ж проблемами, що й будь-яка інша мати: брак часу, втома, необхідність збалансування між роботою та сім'єю. Але, завдяки дружбі та взаємній підтримці, вони виявляють у цьому не тільки труднощі, але й натхнення. Я пам'ятаю, як я сам намагався поєднати свою кар'єру та виховати дітей. Це було непросто. Постійні ділові поїздки, пізні зйомки, необхідність завжди бути на зв'язку – все це виснажено. Але підтримка близьких людей, можливість поділитися своїм досвідом та отримати поради – це те, що допомогло мені не зламати. Ось чому так цінно спостерігати, як Біллі Лард та Емма Робертс знаходять час для спілкування та спільного проведення часу зі своїми дітьми. Це свідчить про те, що материнство – це не лише відповідальність, але й радість, яку можна розділити з близькими друзями. Секрет успіху – підтримка та наставництво. Ще одним важливим моментом, на який я звернув увагу в інтерв'ю, є підтримка, яку Біллі Лард надає Скайлер Самуельс. Слова Скайлера, що Біллі дав їй кілька мудрих порад, це не просто комплімент. Це визнання важливості наставництва в галузі. У своїй практиці я часто стикався з ситуацією, коли молодим експертам потрібна підтримка та поради більш досвідчених колег.
Але, на жаль, ви не завжди можете знайти людину, яка готова поділитися своїм досвідом та допомогти зрозуміти труднощі професії. Біллі Лурдс – приклад того, як стати наставником для молодого покоління, допомогти їм знайти свій шлях у цій галузі та уникнути багатьох помилок. Це не тільки благородне, але й вигідно, зрештою, підтримуючи молодих фахівців, ви інвестуєте в майбутнє своєї професії. Як створити міцні зв'язки в галузі? Виходячи з мого досвіду та спостережень, я можу виділити кілька порад, які допоможуть створити міцні зв'язки в галузі. Бути щирим, не намагайтеся здатися тим, що ви не є, люди відчувають себе хибністю, і це відштовхує. Бути чуйним, запропонуйте свою допомогу, коли це необхідно. Будьте вдячні, не забудьте сказати «дякую» за допомогу та підтримку. Бути надійним, виконайте свої обіцянки і дотримуйтесь свого слова. Не бійтеся ділитися досвідом, допоможіть молодим фахівцям знайти свій шлях у цій галузі. Підтримуйте своїх колег, допоможіть їм у важкі часи та радійте їх успіху. Побудувати особисті зв'язки, не обмежуйтесь лише професійними стосунками. Спробуйте дізнатися своїх колег як особистостей. Особистий досвід, роль дружби в моїй кар'єрі. Я завжди вважав, що дружба – це один з найважливіших факторів успіху в будь-якій галузі діяльності. У моїй кар'єрі це було підтверджено багато разів. Саме підтримка моїх друзів та колег допомогла мені подолати труднощі, підтримувати впевненість у собі та досягти своїх цілей. Я пам'ятаю, як одного дня я натрапив на серйозну кризу у своїй кар'єрі. Я втратив роботу, у мене не було перспектив, і я почував себе повністю зламаним. Саме тоді мої друзі допомогли мені. Вони підтримували мене морально, допомогли знайти нову роботу і дали мені впевненість у собі. Без їхньої допомоги я не міг подолати цю кризу. Висновок: дружба – це інвестиція в майбутнє. Історія Біллі Лурда, Емми Робертс та Скайлера Самуельса є яскравим прикладом того, як дружба та підтримка можуть допомогти подолати труднощі та досягти успіху. У цій галузі, де є стільки конкуренції та стресу, важливо мати людей, які знаходяться поруч, які вірять у вас і підтримують вас на шляху до мети. Я вважаю, що дружба – це не просто приємне проведення часу. Це інвестиція в майбутнє. Інвестиції в себе, у вашій кар'єрі та у своєму житті. Тому не бійтеся будувати міцні зв'язки з людьми, які вам близькі. Зрештою, врешті-решт, саме вони допоможуть вам досягти всього, що ви хочете. Пам'ятайте, що навіть у найяскравіших людських відносинах індустрії залишаються найціннішим надбанням.
Дружба та підтримка – це основа успіху в будь-якій галузі діяльності. Інвестуйте у свої стосунки, і вони окупляться. Будьте щирі, чуйні та вдячні, і ви, безумовно, знайдете своїх союзників на шляху до мети. Не бійтеся ділитися досвідом та допомагати молодим фахівцям, це не лише благородне, але й вигідно. Пам'ятайте, що навіть у найяскравіших людських відносинах індустрії залишаються найціннішим надбанням.